Іннеса Орос та Каріна Роман із Велятина та Рокосова – молоді художниці, яким дали шанс у Хусті відкрити свою першу персональну виставку авторських робіт.
Надзвичайно приємно, що дівчата молоді, амбітні, талановиті, буквально рік назад, як закінчили коледж, художній коледж Ерделі, і вже мають можливість виставлятися в галереї. Це перші роботи, це творчий пошук. Рано чи пізно, але ця виставка буде для них знакова. Вони мають можливість виставитися, є аудиторія, яка може оцінити відповідно і скласти певне враження.
Яскраві полотна переважно зображають мальовниче Закарпаття. Окрім того, на одній виставці дівчата гармонійно поєднали пейзажі, натюрморти, портрети і навіть буденність війни.
В основному я надихалася природою, ну, всім оточуючим, щоб показати красу, деталі. Природа в основному Закарпаття, тому що хотілося віддати шану, ну, своїй батьк-, своїй батьківщині. А також є один пейзаж в Німеччині на території Баварії.
Дуже захоплююся абстракцією останнім часом. Це мене, мене цікавить і картини про війну, бо не можна забувати, що ну, на даний момент така ситуація. Митці і, звичайно, що минулі, що були до нас, з них ми черпаємо ну, конкретні якісь е, знання.
Сьогодні юні митці надихаються переважно природою свого рідного краю. Саме тому заспокійливі теплі кольори на картинах художниць привернули увагу кожного гостя виставки. Близько півсотні яскравих полотен представили відвідувачам галереї.
Приємно, звичайно, попасти на виставку молодих художників, причому я теж викладач, ну, вірніше, я викладаю, і мені цікаво дивитися, що молодь зараз може нам предоставити, які митці зараз народжуються, які твори цікаво, тому що ми насамперед дивимося своїх якихось відомих художників, тут молодь. Дуже приємно, дуже цікаві роботи. Я думаю, що у дівчат перспектива є хороша.
Знаю Інесу змалку. У першу чергу хочу їй подякувати за те, що вона насмілилася зробити таку чудову виставку і для нас, дорослих, зробити надзвичайно хорошу подію, емоційну подію, яка може підняти настрій. І особливо у такий час, коли здається, що мистецтво має бути десь, десь в стороні, вона доказує, що мистецтво має бути.
Дуже нам все понравилося, обох дівчат дуже красиво, молодці.
Нам виставка дуже подобається. Я, як бачите, за те, щоб привчати культуру мистецтва з самого малку. Ми дуже задоволені, чесно, що нас закликали молоді митці, взагалі, вообще бомбезно, картини просто нереальні.
Щиро вітаємо дівчат з відкриттям виставки. Ви у нас, дівчата, найкращі. Я захоплююся вашою мужністю, бо я в свої роки не була така смілива, як ви, і може тепер.
Ви молодці. Бажаю вам творчих успіхів і щоб наша Україна процвітала завдяки вам.
На відкриття першої виставки молодих художниць завітали підтримати рідні, друзі та місцеві гості. Кожний мав змогу привітати талановитих дівчат і побажати не зупинятися, творити для майбутнього України. Відвідати виставку запрошують всіх охочих ще протягом тижня.